Баскетбольні м'ячі, волейбольні м'ячі, футбольні м'ячі, ракетки, скакалки, дуже багато всього.
На Вінниччині чергові школи отримали спортінвентар від благодійного фонду Миколи Філонова «Український Альянс» в межах акції «Спорт заради перемоги». Благодійники у співпраці з благодійним фондом М Х П «Громаді» вже другий рік поспіль продовжують надавати на запит шкіл необхідне спорядження для занять спортом. Як розповідає Микола Філонов, він виступив з ініціативою такої акції, коли дізнався, що в окремих громадах та районах області не передбачено фінансування закупівлі спортивного спорядження для шкіл. З тих пір благодійники завезли необхідне у більш ніж два десятки шкіл. Кожен раз це вибух емоцій, щасливі діти та викладачі. В селі Бережани благодійників зустрічають діти та педагоги біля гарненької школи з ошатними квітчатими клумбами, в яких живуть садові скульптури. Розповідають, що беруть участь у всеукраїнських спортивних іграх «Пліч-опліч».
Сьогодні ми одержали благодійну допомогу від фонду Миколи Валерійовича Філонова. Допомога у вигляді спортивного інвентаря. Ми дуже цінуємо цей момент. Нам цей інвентар був дуже потрібний, тому що школа достатньо наповнена дітьми на сьогоднішній день. У нас гарна позитивна динаміка на майбутнє по наповнюваності класів. В нас дуже активні є спортивні команди, активне спортивне життя закладу.
Діти та вчителька фізкультури дуже зраділи новому спортивному спорядженню. Їм привезли тенісний стіл, набори для настільного тенісу, набори для бадмінтону, гімнастичні мати, скакалки, гімнастичні обручі та різноманітні м'ячі.
Маю гарних діток. Дітки – це мої вихованці. Я їх дуже люблю і поважаю. І найлюбиміший урок у них зараз – це, мабуть, фізична культура, тому що дітей з спортзалу я не можу навіть сказати, що, щоб вони вийшли на хвилиночку. Вони не залишають стіни цього, цієї спортивної зали. Повірте мені, за такі багато років, що мене дуже радує, те, що дітки працюють, вони хочуть займатися. Але, на жаль, у нас трошки не вистачало спортінвентаря. І ми звернулися в благодійний фонд. Звернулися, і сьогодні ми отримали цю допомогу. Ви не уявляєте, наскільки безмежно ми вдячні цьому фонду.
Вчителька демонструє грамоти та подяки, які вибороли її вихованці. Самі юні спортсмени тим часом радо заходились випробовувати новісінький спортивний реманент.
Мій улюблений вид спорту – волейбол. Брали участь в змаганнях і не одних. Ми взагалі займаємося всіма видами спорту, але потрошки. Займалися, по вечорам ходили на тренування, зайняли п'яте місце Е, З десяти команд старались.
Мій улюблений вид спорту – це волейбол. Ми в нього часто граємо з друзями. Нам привезли нові м'ячі, дуже удобні, класні. Наші вже не такі нові, тому ними не дуже зручно зараз грати. А нові м'ячі, які нам привезли, дуже зручні. Ми вже сьогодні, сьогодні їх випробували. Дуже класні, красиві.
В ліцеї села Уладівське новий спортивний інвентар спричинив імпровізоване свято. Благодійників зустріли школярі в національних костюмах та з короваєм. А вчитель фізичної культури, який виховує спортсменів вже тридцять вісім років, радів такому дарунку разом з дітьми, які одразу провели випробування спортивного реманенту.
На даний час ви знаєте, яка в нас ситуація в нашій державі. І наша задача дітей відволікти від цієї біди, яка прийшла в нашу державу. Я хочу подякувати представникам благодійного фонду, що зробили таке свято не тільки сьогодні, а й на майбутнє для наших дітей. Це дуже цікаво, ви бачите за моєю спиною, наскільки це цікаво дітям. До сьогоднішнього дня в нас цього інвентаря не вистачало. Ми шукали, чим замінити. Спочатку в мене очі засвітилися, а коли діти побачили і мене почали запитувати, що це, у них також засвітилися очі, їм буде цікаво, а мені тим більше, бо буде чим проводити модулі на уроках. Також попали м'ячі нам для середньої і старшої школи, і як для футболу, так і для волейболу. Це основні модулі в нашій школі: футбол, волейбол, баскетбол.
Микола Філонов наголошує, що в умовах військових дій в Україні діти – найвразливіша категорія. Спорт, активності і підтримка – це те, чого вони найбільше потребують. Вони – наше майбутнє і майбутнє нашої країни. Наразі акція «Спорт заради перемоги» триває. Отже, благодійники очікують нових заявок від шкіл Вінниччини.